Технологічні герої цієї війни – безпілотники.
Це точно. Про них складають пісні, на їхню честь називають домашніх улюбленців, а збирати деякі з них можна навіть і на кухні.
Та. Чернігівські волонтери з громадської організації «Бо можемо» чим тільки не займалися. І сітки плели, і окопні свічки робили, і збори організовували.
А зараз головний напрямок їхньої діяльності – еф пі ві-дрони.
Чернігівські волонтери з громадської організації «Бо можемо» після роботи замість відпочинку працюють на перемогу. Щовечора благодійники виготовляють сотні дронів для воїнів.
Станом на зараз ми вже маємо більше ніж півтори сотні відправлених дронів, вже готових і відправлених в Збройні Сили України. І дай Бог буде ще.
Засновником ГО «Бо можемо» став тридцятивосьмирічний чернігівець Андрій Галюга. За освітою він інженер електромереж. п'ятнадцять років свого життя він присвятив енергетичній сфері. На початку повномасштабного вторгнення чоловік вивіз родину у безпечне місце, а сам зайнявся відновленням електромереж, які ворог зруйнував вщент.
Найактивніше ми включилися вже в квітні місяці, коли деокупація області, скажімо так, відбулася. І ми, власне, я не знаю, так, щоб двадцять чотири на сім, напевно, так і є. Напевно, двадцять чотири на сім, тому що по факту дуже багатьох ліній електропередач просто не існувало. Їх просто не було. І ми з двох робили одну, і там робили такі речі, які там зараз просто мені на голову не налазять, як таке може бути взагалі.
Тоді Андрій побачив, скільки зруйновано приватних будинків. Волонтер вирішив допомагати людям розбирати завали, розбудовувати і ремонтувати їхні домівки.
Подивився, що у людей там нема нічого взагалі, а я, в принципі, маю вільний час, так чого ні. Ну, і я публікував оголошення, де там можна чимось допомогти, там, в якому-то базовому ремонті. Ну і все, і з того все почалося.
До нелегкої праці почали доєднуватися добровольці. Через пару тижнів волонтерів було більше двох сотень. На будівельні матеріали донатили українці та люди з-за кордону.
Якщо про розбори завалів, орієнтовно десь, ну, більше двохсот точно. Якщо про легкий середній ремонт, дахи, то там, я не знаю, теж там вже за півтори сотні перевалило сто процентів. І з нуля збудованих, та десяток є точно.
У серпні дві тисячі двадцять другого року Андрій Галюга створив громадську організацію «Бо можемо» і почав допомагати воїнам вже не сам, а з однодумцями.
Ми вирішили спочатку, от коли в Збройні Сили України, ми почали там з Оксани Бойко, яка почала вдома у себе на кухні заливати свічки окопні, от, які ми, до речі, і зараз виготовляємо, і будемо виготовляти. Чому? Тому що на це є запит. Це найпростіший нагрівальний прилад, само собою. Потім почалися сітки маскувальні, які Марина Лисенка у нас почала. І воно розрослося з одного станочка там у них вдома до оцих от одної, другої, там третьої, четвертої, там, по-моєму, під десять локацій в нас є сіток.
Ну і попутно ми збирали на всякі різні речі під запити Збройних сил України.
Коли військові сказали Андрію, що потрібні дрони, волонтер відкрив великий збір на запчастини, придбав три де-принтери і разом з п'ятнадцятьма волонтерами взявся до роботи. Люди різних професій самотужки навчилися виготовляти еф пі ві-дрони, як, приміром, айтішник Євген Бобир.
Спочатку хотілося, звичайно, політати. Купив я собі дитячий, політав трошки. Звісно, сподобалось, але захотілося ж ну, щось якесь таке корисне робити. І зрозумів, що можна трошки навчитися. Ну, спочатку, звісно, страшно було, а потім потрошку-потрошку надивилися ютубів. Насправді воно не так уже й важко було, як я, як я гадав.
Бухгалтерка Ірина Пилипенко не втрачає жодної можливості і у вільний від роботи час допомагає у збірці досвідченим волонтерам.
Хлопці в нас паяють, мене намагаються навчити. От, що я можу, зараз поки такі, ну, дрібнички принеси, подай, як ото хлопці кажуть, іди не мішай. Ну, такі, типу, раму зібрати чи щось таке дріб'язкове, то да. То щось отаке зібрати можна. Паяти ще ні. Ну, пробувала, але ще саму не допускають, щоб робила.
Наразі благодійники збирають десяти, восьми та семидюймові еф пі ві-дрони. Все залежить від запиту пілотів.
Це самий стандартний дрон на сьогоднішній день, сімидюймова рама. Його частіше всього замовляють наші хлопці з передової, то ми, ми їх і робимо частіше за все. Це у нас жовта рама, як ми її називаємо, зроблена вона з текстоліту, товстенькі промені для підсилення, щоб вона могла на собі подарунки нести.
Один такий дрон коштує приблизно тринадцять тисяч гривень, а запитів від воїнів тисячі, тож збір на запчастини триває постійно. Для тих, хто має бажання долучитися донатом, на екрані зараз з'явиться ку ар-код. Готові пташки Андрій Галюга завозить на нульові позиції самостійно, адже безпосередній контакт з воїнами – це для волонтера найважливіше.
Питання не в тому, що це можна відправити новою поштою. Ні, а, абсолютно. Питання в тому, щоб побачити хлопців, їх підтримати, і щоб вони зрозуміли, що з їхнього рідного міста там про них не забули.